І Артур, я є, є прямими е, свідками, учасниками е, захисту Донецького аеропорту. І ми, до речі, п- приймали участь в багатьох локаціях. Новий термінал, старий термінал, диспетчерська вежа, метеовежа. Боженька нас відвів від загибелі і поранень. Ну тільки ми були ви- всі евакуйовані, обморожені, контужені. Ну, але ж е, не загибли. Один із е, мегагероїв захисту Донецького аеропорту є Вашура Миколай Васильович. Особисто я йому надавав два рази медичну допомогу в двох епізодах. І навіть будучи з гіпсом, повністю рука була загіпсована, він рвався і не рвався, він воював і приймав участь без- безпосередньо в бойових діях, в відбитті а, атак підарасів. Він прибігав до мене просто, щоб е, е, я йому давав об- е, обезболюючі уколи і колеса обезболюючі. Він їв, я йому о, ремонтував його гіпс, і він знову біг, знову біг на позицію. Ми всі мали честь знати Вашуру, псевдомент. Також тут Олег Фень, є його поховання, теж захисник Донецького аеропорту, теж дев'яносто третя бригада, який брав безпосередню участь в героїчному захисті. І згадуємо цей подвиг хлопців, які віддали своє життя в захист нашої батьківщини. І що я хочу, моя думка е, стосовно захисту Донецького аеропорту, що це був дійсно важливий об'єкт, стратегічний об'єкт, е, але ж під е, кінець, е, під кінець е, оборони, мені здається, це утримання було е, п- політичне, Діючий тоді президент собі робив, собі робив легенду, щоб його запам'ятали у віках, ця мразь. І керівники військові теж робили із захисників Донецького аеропорту легенду. Хоча там всі були добровольці. Всі, хто заходив в цей аеропорт, були добровольці. Я і мої побратими потім оборону, коли Донецького летовища прийшлось відійти, ми всі тримали оборону повз Донецького аеропорту і приймали участя, участь в операції з деблокади Донецького аеропорту. Ця теж операція була дебільно спланована, через це були надзвичайно великі втрати. І там Боженька теж нас спас. Ми намагалися достойно виконувати свої обов'язки, ну і далі продовжувати боротьбу з окупантами. Нашим воїнам велика честь. Прошу хвилиною мовчання їх вшанувати.